Уявіть, що у вас є все: абсолютна влада, неймовірні багатства і відданість цілого народу. Але разом з цим нести постійний тягар страху, недовіри і впевненості, що твоє життя може жорстоко обірватися будь-якої миті. Такою була реальність римських цезарів, людей, які, незважаючи на всю свою славу, жили під тінню темного прокляття. Що ж насправді сталося з цими імператорами, які один за одним зустріли такий трагічний кінець? У цьому відео ми розкриємо таємниці та причини жорстоких смертей, які переслідували цезарів, і, можливо, ви здивуєтеся, дізнавшись, що влада може бути такою ж смертельною в'язницею, як і будь-яка інша. Тож давайте почнемо нашу відеоподорож, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, то не забудьте підписатися, адже на цьому каналі я збираюся розповісти вам кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не можете пропустити жодної з них. Уявіть собі величне місто, де білий мармур будівель виблискує на сонці, а на вулицях завжди жваво рухаються торговці, солдати та городяни. Це був Рим, серце імперії, яка домінувала в усьому світі. Посеред цього жвавого міста знаходилася посада, яку всі боялися і шанували водночас – трон Цезаря, верховного лідера Риму. Щоб піднятися до влади в Римі, недостатньо було просто бути сильним чи розумним. Шлях до того, щоб стати Цезарем, був сповнений викликів і небезпек. Це було схоже на прогулянку по мінному полю, де кожен невірний крок міг означати смерть. Багато чоловіків, які прагнули до трону, починали свій шлях як переможні полководці, завойовуючи далекі землі, накопичуючи багатство і престиж. Але в міру того, як вони піднімалися по службових сходах, вони усвідомлювали, що справжній ворог знаходиться не на полях битв, а на вулицях самого Риму. Рим був містом інтриг, де слова могли бути такими ж смертоносними, як і мечі. Сенатори таємно перешіптувалися, близькі друзі ставали зрадниками, і навіть сім'я могла становити загрозу. Ті, хто прагнув верховної влади, мусили бути завжди напоготові, адже будь-якої миті хтось міг замислити їхнє падіння. Боротьба за трон була гонкою без правил, де єдиною визначеністю була невизначеність завтрашнього дня. Серед цих амбітних людей були й такі, що сяяли, як падаючі зірки. Вони походили з усіх куточків імперії, одні – зі знатних родин, інші – зі скромного походження. Але всіх їх об'єднувало одне – палке бажання правити Римом і залишити свій слід в історії. Вони знали, що, наблизившись до трону, привернуть увагу могутніх ворогів.
Багатьом доводилося зраджувати тих, кого любили найбільше, укладати небезпечні союзи з людьми сумнівної репутації. Лояльність була рідкісною валютою в Римі, і довіряти комусь часто означало підписувати собі смертний вирок. Але навіщо комусь так ризикувати, щоб стати цезарем? Відповідь полягала в абсолютній владі, яку пропонував трон. Бути кесарем означало бути володарем долі мільйонів людей, лідером імперії, яка простягалася через континенти. Обіцянка вічної слави, статуй на його честь і пам'яті поколінь була непереборною. Однак ця ж обіцянка була палицею з двома кінцями, бо чим більша влада, тим більша тінь, яка її супроводжувала. І тому претенденти на римський престол ходили по натягнутому канату, балансуючи між славою і загибеллю. Кожен крок був прорахований, кожне рішення зважувалося з особливою ретельністю. Але якби вони не старалися, доля Цезаря завжди була оповита невизначеністю. Для багатьох трон приносив не лише владу, але й смертний вирок. Шлях до того, щоб стати кесарем, справді був сповнений небезпек, на якому мало кому вдавалося довго протриматися. Але ті, хто наважувався йти цим шляхом, знали, що грають у найнебезпечнішу гру з усіх, де винагорода немислима, а ціною, яку доводиться платити, часто є саме життя. Влада – цікава річ. Коли хтось нарешті досягає того, чого прагнув, перше відчуття – перемога і безпека. Однак для римських імператорів це почуття незабаром змінилося чимось зовсім іншим – параноєю. Уявіть себе на їхньому місці, сидячи на наймогутнішому троні у світі, але знаючи, що кожної миті хтось може плести змову проти вас. Такою була реальність, з якою щодня стикалися багато цезарів. Завоювавши трон, новий імператор швидко зрозумів, що Рим – це місце, сповнене таємниць і змов. Ті самі люди, які аплодували його приходу до влади, могли таємно планувати його падіння. Це було схоже на життя в будинку з безліччю замкнених дверей, не знаючи, що або хто ховається за кожною з них. Ночі були довгими і безсонними, імператор крутився у своєму ліжку, гадаючи, хто може бути наступним, хто його зрадить. Чи може це бути генерал, якому він колись присягнув на вірність? Чи, можливо, радник, який завжди був поруч, пропонуючи мудрі поради? З кожним світанком імператор ставав все більш підозрілим, і ця підозрілість незабаром почала підточувати його розум. Параноя була схожа на тінь, яка ніколи не зникала, завжди підстерігала, готова поглинути будь-який слід спокою, який міг мати імператор.
Постійний страх перед змовою змушував багатьох цезарів приймати радикальні рішення. Вони почали вбачати ворогів усюди, щоб захистити своє становище, без вагань усували кожного, хто здавався їм загрозою. Друзі, радники, навіть члени сім'ї ставали мішенню. Логіка була проста: профілактика краще, ніж лікування. Але запобігання часто означало пролиття невинної крові. Деякі імператори заходили так далеко, що повністю ізолювали себе, не довіряючи навіть найближчим людям. Існують історії про цезарів, які перевіряли їжу перед вживанням, боячись отруєння, а інші спали лише в оточенні довірених охоронців, побоюючись нападу уві сні. Відчуття безпеки ніколи не тривало довго, бо в глибині душі вони знали, що справжня небезпека не зовні палацу, а всередині нього, серед людей, які мали б їх захищати. Ця нестримна параноя врешті-решт перетворила імператора на тирана, який правив залізною рукою не через бажання влади, а через чистий страх страху бути зрадженим, втратити все, чого він досяг, і бути запам'ятованим як ще один у довгому списку імператорів, які відпали від благодаті. Прагнення вижити стало пріоритетом, а будь-які прояви милосердя чи співчуття були замінені жорстокою холодністю. Але парадоксально, що більше імператор намагався захистити свій трон за допомогою насильства, то більше він віддалявся від людей і ставав самотнішим. І так римський трон, який був найвищим символом влади і слави, також став в'язницею. Цезарі були в'язнями власної параної, жили в постійній настороженості. Життя на вершині, якому багато хто заздрив, насправді було нескінченним циклом страху і недовіри. І врешті-решт ця параноя, яка заважала їм довіряти будь-кому, прирекла їхню долю, привівши до трагічного кінця, часто від рук тих, кому вони колись присягали на вірність. Влада, яка колись була такою бажаною нагородою, стала нестерпним тягарем, затягуючи імператора у спіраль відчаю. Так Рим, вічне місто, став свідком падіння ще одного свого правителя, поглинутого не зовнішніми ворогами, а тією самою параноєю, яку принесла влада. Римський трон, з усією його пишнотою і могутністю, здавалося, ніс у собі зловісну тінь. Бути імператором було вершиною будь-яких амбіцій, але це також було запрошенням до трагічної і часто жорстокої долі. Історія цезарів сповнена насильницьких смертей, які підживлювали легенди про прокляття, наче сам трон був проклятий і чекав слушного моменту, щоб забрати свої жертви. Уявімо, як це було для римського імператора. Він розпочав своє правління з великими очікуваннями, оточений розкішшю та почестями. Народ прославляв його, сенатори шанували його, а армія захищала його. Але з часом все почало змінюватися.
З'явилися перші ознаки невдоволення, чутки, що перешіптувалися в палацових коридорах, підозрілі погляди серед тих, хто мав би бути його союзниками. Імператор знав, що ходить по тонкій грані, де одна помилка може стати фатальною. Це різною мірою відчули на собі всі цезарі, які правили Римом. Юлій Цезар, один з найвідоміших, був зраджений і заколотий тими, кому він довіряв, в тому числі своїм протеже Брутом. Цей акт зради був настільки шокуючим, що донині відлунює в історії як один з найтрагічніших і найсимволічніших моментів влади. Сам Цезар, побачивши Брута серед змовників, промовив знамениті слова «Навіть ти, Бруте». Сцена була настільки знаковою, що стала символом жорстокої долі, зарезервованої для тих, хто сидів на римському троні. Але Юлій Цезар був далеко не єдиним. Як щодо Калігули, божевільного імператора, якого вбила власна преторіанська гвардія, або Нерона, який, зрозумівши, що його збираються скинути, наклав на себе руки за допомогою слуги. Кожна смерть була жорстокішою за попередню, підживлюючи віру в те, що над титулом Цезаря висить прокляття. Ці насильницькі смерті були не лише результатом політичних змов. Багато хто вірив, що римський престол несе на собі духовний тягар, прокляття, яке прирікає його володарів на кривавий кінець. Тогочасні історики повідомляли, що саме місто Рим ніби вимагало жертв від своїх правителів, ніби за велич імперії треба було платити кров'ю. Легенда про прокляття цезарів поширилася по всій імперії, зростаючи з кожним новим вбивством або самогубством. Для людей римський трон став більше, ніж символом влади, це був трон, заплямований кров'ю, на який кожен новий імператор сходив з упевненістю, що одного дня на нього чекає трагічний кінець. Це усвідомлення лише посилювало параною цезарів, які, опинившись в оточенні ворогів, реальних чи уявних, приймали рішення, що часто вирішували їхню власну долю. Так історія римських цезарів перетворилася на низку трагедій, одна за одною, де абсолютна влада супроводжувалася постійним терором. Жорстока смерть кожного імператора була не просто кінцем правління, а початком чергової легенди, яка зміцнювала думку про те, що римський престол не можна зайняти, не заплативши високу ціну. Цезарі знали, що, захоплюючи владу, вони вступають у смертельну гру, де шанси вижити довго були мізерними. Таке поєднання влади і трагедії перетворило римський трон на щось набагато більше, ніж просте місце управління. Він став символом невблаганної долі, яка чекала на кожного, хто наважився на нього сісти. І з плином часу жорстокі смерті цезарів продовжували підживлювати легенду про прокляття, роблячи власну історію Риму розказаною кров'ю його правителів.
Зрештою, Цезарі були і жертвами, і лиходіями, трагічними постатями, що потрапили в пастку циклу влади і руйнування, де прагнення до вічної слави часто приводило їх до темної і неминучої долі. Так прокляття римських імператорів жило, відлунюючи у віках як попередження про небезпеку абсолютної влади. І ось ми добігаємо кінця цієї подорожі історією римських цезарів, сагою, позначеною славою, могутністю і неймовірними трагедіями. Життя на наймогутнішому троні світу було сумішшю розкоші й терору, де кожен новий імператор знав, що може стати наступним жертвою жорстокої зради або безжальної змови. Прокляття цезарів – похмуре нагадування про те, що влада, якою б спокусливою вона не була, часто дається жахливою ціною. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете дізнатися більше про таємниці, легенди та захоплюючі факти історії, не забудьте підписатися на канал. Залиште коментар нижче, поділившись тим, що вас найбільше вразило, або чи є ще якісь історичні теми, які ви хотіли б бачити на нашому каналі. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші думки та пропозиції. До наступної зустрічі!